Він розділив тридцять-п'ятдесят відсотків у нього депкорпусу, які його е, за ним бігають, а є ті, які е, відстоюють інтереси міста. Для нас, для всіх взагалі є незрозуміло, як кандидата ми сьогодні хотіли розглянути, кандидата від «Удара» Кондратенка. Прийшли сюди для того, щоб за пропозицією міського голови. Це вже пройшло всі комісії, це вже є в порядку денному. Допомогти меру, який неодноразово каже, як йому важко працювати з старим виконкомом, який у відставці, як йому важко працювати без секретаря. То він умудрився сьогодні і сам втік. Зібрав депутатів і втік. Ми бачимо, нема жодного представника П В Д, ми бачимо, що нема жодного представника «Солідарності», частково нема тут теж «Удар». Тому взагалі не зрозуміла ця риторика. Просто незрозуміло. Я вам більше скажу, є у нього на меті зараз звернутися до Верховної Ради або до, е, про те, що у нас нелегітимна міська рада в плані того, що недієздатна, не може збиратися. І буде, я так зрозумію, казати про те, що треба розігнати міську раду і звертатися він буде з цим до... Це у нього такі в думках є. Так що давайте будемо дуже уважні до цього. Якщо ми побачимо засоби масової інформації, його звернення про те, що він вважає, що наша міська рада зараз є недієздатна, то, я думаю, ми дуже швидко знайдемо сорок один голос і відправимо у відставку нездатного мера, який не приходить на сесію, коли депутати приходять, і він же сам созвав цю сесію. Для мене це повністю. Я думаю, що кожен, будь ласка, хто хоче висловитися, я свою думку сказав вже. Дякую.
Так а що? Не тероризуй нам молодежь, давай йди. Не сповзайся, скажи, еле тягнуть ноги, рахіти черкаські. Хоч я напишу.
Як працюємо, так і
Правильно я кажу?